Як обрати хліб з цільних продуктів та уникнути здуття? Часто хліб – це складний вуглевод з великою кількістю клітковини, приблизно 6-8 грам на 100 грам, та великою кількістю вітамінів та мінералів. Клітковина присутня як і розчинна, так і нерозчинна, яка допомагає травленню та мікробіому. Дріжджовий чи на заквасці? Більшість дріжджового хліба виробляється по швидкій технології бродіння. І глютен або крохмаль не встигають ферментуватися бактеріями та ферментами. Через це ми більше відчуваємо після хліба важкість, стрибок глюкози та здуття. А не тому, що дріжджі – це шкідливо. Це міф. Хліб на заквасці проходить якісну ферментацію, і багато ферментів та бактерій роблять роботу за нас. Таким чином, ми такий хліб набагато краще перетравлюємо, нам набагато комфортніше і рівень глюкози в кров не так швидко вивільнюється. Важливо також, щоб хліб був саме цільнозерновий. Для цього нам потрібно подивитися на склад і щоб першим в складі у нас було цільне пшеничне або житнє борошно. Склад хліба пишуть завжди в порядку найбільшої кількості продукту, який там є. І якщо на хлібі у нас пише, наприклад, це фітнес або хліб з висівками, але в складі першим у нас пшеничне борошно, цей хліб краще не обирати.